Автомобили, автомобили, буквально все заполонили. Там, где вековая лежала пыль, свой след оставил автомобиль.
Як ви думаєте, чи буде пересідати людина, яка звикла їздити на фані іномарці, на наш автомобіль? Скажімо, Деу Ланос. Коней навіть на переправі бажано не міняти. Це народне твердження має відношення до чиновників. І тут знову постає питання, чи збирається ця влада економити за рахунок зменшення видатків на свої потреби і машини в тому числі. Торік президент Янукович в інавгураційній промові пообіцяв те, що так хотіли почути люди. Враховуючи катастрофічну ситуацію з державними фінансами, ми зробимо це за рахунок скорочення витрат на бюрократичну систему і почнемо з себе. Потім Янукович підписав указ про заходи щодо забезпечення скорочення видатків державного бюджету України, який передбачав ощадливість і місцевих адміністрацій. Цю ідею підхопив уряд і видав на гора свою постанову про заборону купівлі автомобілів, меблів та оргтехніки до наступного року. Тим часом Житомирська обласна рада у цьому році вже проголосувала за виділення коштів для купівлі авто обласній адміністрації. Йдеться про суму у двісті п'ятдесят тисяч гривень. От така робоча ситуація передувала цьому рішенню.
Володимир Михайлович, коли став мером, він на машині, якій він їздив, взяв її з собою, тобто він взяв в оренду, наскільки я знаю. А тепер вийшло, що в Куницького, який прийшов, то на його місце машини не оказалось.
Віктор Куницький – це новий заступник голови облдержадміністрації, який прийшов на місце Дебоя. В обласній адміністрації нас запевнили, що нова машина не особисто для Куницького, а для комунального господарства. Тут можемо припустити, що теоретично Куницький міг їздити на «Мерседесі», яким раніше користувалася попередниця нинішнього міського голови. З'ясувалося, що «Мерс» для інших цілей зараз.
І її залишили так, щоб зустріти делегацію і про всяк випадок. А ця машина, яка буде куплена, вона не престижного класу.
І взагалі у житомирських чиновників має бути відповідний рівень, який чомусь вимірюється і в марках автомобілів. У зв'язку з цим представниця обласної ради розповіла зворушливу історію.
На бюджетній комісії виступив Дяченко Андрій Васильович, голова Олевської Р Д А. От, у них була зустріч з білоруською делегацією, і він розказував, на яких машинах, там, на «Фольксвагенах» приїхали білоруси, а він приїхав на Деу Ланос. Ну, це ж смішно трохи.
Зовсім не кумедним є факт, що мер британської столиці Лондона їздить на велосипеді. Одного разу він врятував дівчину від хуліганів, проїжджаючи неподалік.
І зовсім не комплексує з цього приводу. Поки до такого європейського рівня не дійшли наші чиновники і політики, але, можливо, ситуація зміниться. Принаймні деякі з них не цураються громадського транспорту. Практикував подорожі у тролейбусах і маршрутках, правда, не щодня, колишній заступник Житомирського міського голови Ігор Гундич. І це не по приколу, а по роботі, бо тоді він відповідав у місті за напрямок транспорту.
Я намагався декілька разів на місяць їхати в громадському транспорті. Трамвай, тролейбус, маршрутка. Ну, перше, по-перше, це було з метою, скажімо так, контролю, наприклад, як дотримуються в громадському транспорті чистоти, чи дотримується громадський транспорт графіку руху.
Зрозуміло, що такий досвід ну просто наривався на курйози, з якими часто доводиться зіштовхуватися пересічним пасажирам. І якщо прості люди звикають до хамства водіїв маршруток, то Гундич застосував виховний метод.
Один раз я пам'ятаю, коли я вийшов з дому, було десь там шоста п'ятнадцять, сів у маршрут номер два, заплатив за проїзд, і біля кінотеатру України я хотів вийти, а водій там не зупинився, тому що, ну, вважав, що нікого нема на вихід. Коли я йому сказав, зупиніться, будь ласка, він сказав, типа, сядь, вийдеш на наступній зупинці. Коли він повернув на вулицю Театральну, зупинився, тобто відкрив мені двері, сказав, будь ласка, виходьте. Я йому сказав, що дякую, але ви до мене ще прийдете. І коли я потім його визвав до себе, він був, ну, скажімо так, він був дуже здивований і вражений, він не знав, що навіть говорити. Ну, я йому пояснив, що уявіть, коли я людина, скажімо, там, з рангом якимось, да, і е, не можу себе захистити у маршрутному транспорті, то що вже тоді казати простим людям?
Відтоді приватні перевізники ніби схаменулися, знаючи, що й інших можуть так одного разу покликати у відповідний кабінет. Відтак екс-заступник мера кілька разів під час нашої розмови наголосив, що чиновник просто мусить періодично їздити у громадському транспорті, бо саме тут вирує справжнє життя, а не з вікна службового кабінету.
Але він зобов'язаний, е, коли має можливість, це, як правило, зранку, можливо, ввечері, для того, щоб і настрої людей відчувати, і контролювати той напрямок, за який він відповідає.
А хіба ці настрої не похитнуться після звістки про купівлю авто для чиновників вартістю двісті п'ятдесят тисяч гривень? Про доцільність такого автошопінгу колишній чиновник розмірковує з точки зору народу.
Люди мають зарплати, наприклад, там тисячу гривень або півтори тисячі гривень, то зрозуміло, що це сума, яку дає собі народ, ну, прості житомиряни, вони не уявляють для себе такої суми.
Інше питання – це імідж міста, області. Певним чином цей імідж залежить і від автопарку. Ігор Гундич згадує, як, будучи в мерії, пересів з «Волги» на «Фольксваген». Як то кажуть, це небо і земля. Пересів, до речі, на іномарку десятирічної давності. А з приводу оновлення рухомого складу чиновників обласного рівня має непохитну позицію.
Потрібно, скажімо так, сьогодні в таку скрутну ситуацію в країні, да, коли ціни ростуть на все сьогодні, причому ціни ростуть з такими швидкими темпами, що не можна, наприклад, і загледіти, як вони піднімаються вгору. Ну, це вже питання скоріше до тих, хто приймав це рішення, тому що їм, напевно, видніше в цій ситуації. Хоча, як на мене, я б не дозволив собі, будучи, наприклад, там чиновникам високого рангу в цій ситуації, яка склалась на сьогодні, купувати такі дорогі автомобілі.
А тепер сходимо в автосалон і подивимося, що на чверть мільйона гривень можна придбати. Очі розбігаються і з'являється проблема вибору.
Взагалі це дуже велика сума для купівлі авто, тому що на цю суму практично можна купити представительського класу декілька автомобілів. Значить, це може бути Nissan Teana, це може бути Mazda шість, це може бути Volkswagen Passat бі сім, це може бути Шкода Octavia.
Зрозуміло, що це автомобілі бізнес-класу, які користуються популярністю не тільки серед чиновників. Тут можна і попрацювати, і відпочити, ледь не хата на колесах.
Ззаді повинно бути достатньо місця для того, щоб чиновник міг працювати, щоб міг включити ноутбук, щоб міг там посадити з собою когось з пасажирів, з якими має вести якісь певні умови, переговори.
Ми поцікавилися у director автосалону, чи реально пересісти нашим чиновникам на авто вітчизняного виробництва. Насправді це зовсім не проблема. Шкоду вподобали і в Кабміні, і кілька заступників голови Житомирської обласної адміністрації їздять на ній.
Автомобіль повинен бути достатньо привабливим, достатньо надійним, достатньо дешевим в обслуговуванні. І такий автомобіль з українських виробників, якщо це рахується український виробник, це може бути Шкода Octavia Superb або Шкода А п'ять. Значить, теоретично можливо купити їх дешевше.
Ну, все-таки хотілося б, хоч зрідка і не уві сні, бачити наших можновладців на велосипеді, як і того мера Лондона, і нового британського прем'єр-міністра, і міністра оборони Швейцарії. Це, зрештою, пропаганда здорового способу життя, яку демонструють останнім часом на ковзанах наші місцеві посадовці.
У Лондоні, якщо є велосипед, то у них є окрема доріжка для велосипедистів. В Житомирі цього немає. Тому е, виїхав на проїжджу частину, чиновник е, <laughs> може бути збитий е, проїжджаючим автомобілем. Представляєте, він в костюмі, біла, біла, біла рубашка, там гарна краватка, сідає на велосипед, їде на роботу. І це все буде в нього чорна рубашка, сіра краватка і пильний костюм, тому що в Лондоні ще миють дороги. У нас дороги також не миють.
Журналістка Софія Демчук також висловлюється не дуже схвально, щоб чиновники їздили на велосипедах, але водночас зауважує, що чверть мільйона гривень звучить неадекватно на тлі інших суспільних проблем.
Я не прихильник того, щоб наші чиновники їздили там на тролейбусах, ходили пішки або ж взагалі в протертих костюмах. Тобто це нормальна практика, коли виділяються гроші на транспортний засіб. Справа в іншому, яка сума коштів виділяється на ці потреби. Зокрема, двісті п'ятдесят тисяч, як на мене, то це жирнувато.
На думку журналістки, за ці кошти можна придбати і дешевше авто. Ми вже пригледіли такі: Nissan Note за сто двадцять три тисячі гривень, Nissan Tiida за сто п'ятдесят тисяч, Nissan Qashqai за двісті десять тисяч. І ту ж «Шкоду» реально купити за двісті тисяч, а різницю чи навіть усю суму витратити на інші потреби, наприклад, на соціальні заклади, школи і лікарні.
Візьмемо нестачу тих же підручників, я не буду перераховувати, тому що цих проблем більше навіть пальців двох рук не вистачить. Ось, ще приміром, А ви знаєте той факт про те, що двісті п'ятдесят тисяч – це саме та сума, якої не вистачає для ремонту в онколікарні. Люди помирають від раку, від інших хвороб, людям потрібні кошти, а ми сьогодні дозволяємо собі кататись на дорогих автівках. Тобто це занадто.